Доброго дня, дітки! Мене звати Світлана Олегівна. Я буду у вас вести заняття з англійської мови. Дітки, до нас на заняття завітав один гість, але щоб дізнатися, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Вам цікаво дізнатися, хто це? Так, тому слухайте уважно, ви будете відгадувати. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Що, здогадалися, про кого ця загадка? Про кого? Правильно, про ведмедика. Він до нас прилетів з Англії. Він з вами хоче привітатись та познайомитись. Hello! Дітки, ведмедик з вами вітається на англійській мові. Він вам говорить "Привіт!" Давайте разом з вами також спробуємо привітатись на англійській мові. Hello! Привіт! Hello! Давайте разом скажемо. Hello! Привіт! Молодці! А чи цікаво вам дізнатися, а як же звуть нашого гостя? Так, мені теж дуже цікаво дізнатися. Давайте разом запитаємо, як тебе звати? What is your name? Як тебе звати? What is your name? My name is Teddy. Мене звати Теді. Нашого гостя звати Теді. Ведмедику дуже цікаво з вами познайомитись. Як же вас звати? What is your name? Як вас звати? What is your name? Але спочатку давайте я вам скажу, як звати мене, а потім ви по черзі назвете своє ім'я. Домовились? My name is Світлана Олегівна. Мене звати Світлана Олегівна. А як же звати вас? What is your name? What is your name? Ви говорите "My name is", називаєте своє ім'я. Наприклад, My name is Катя. Мене звати Катя. Або My name is Микола. Мене звати Микола. Так, дітки, коли ми з вами познайомились і хочемо дружити, ми повинні сказати "Давай дружити". Англійською це буде так: Let's be friends. Давай дружити. Чи хочете ви дружити з ведмедиком? Так, я теж дуже хочу. Давайте разом скажемо Let's be friends. Давай дружити. Давайте разом повторимо. Let's be friends.
Молодці. Дітки, а ви знаєте, що коли ми прощаємось з дорослими, ми говоримо "до побачення"? Англійською буде goodbye. До побачення. Goodbye. Давайте разом повторимо. Goodbye. До побачення. А коли прощаємось з друзями, ми говоримо бувай. Bye-bye. Бувай. Bye-bye. Давайте разом повторимо. Bye-bye. Бувай. Дітки, ви були сьогодні молодці, добре попрацювали. Мені й ведмедику було дуже приємно з вами познайомитись, але вже наше заняття завершується, і ведмедику вже час повертатися додому, до своєї країни. Але він до нас обов'язково іще не раз завітає. Давайте попрощаємось. Як ми будемо прощатись? До побачення. Goodbye. Давайте разом скажемо. Goodbye. До побачення. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення. Goodbye.